Всім гарного дня! Компанія МОТТОР Україна на зв'язку. Сьогодні ми знімаємо отакий от міні-трактор пасового типу Шифенг 244, а саме його модифікацію BF. Хто не знав, а я думаю, багато хто не знає, що це взагалі означає. Шифенг – це назва марки трактора, соответственно, завод Шифенг. Колись такий був, ну зараз його немає, але назва вона лишилася. 24 коні, 4х4 міст, BF означає, що радіатор фронтального типу. Не питайте, чому називається радіатор фронтального типу, але при этом тут не RF стоїть, а BF. Без поняття, просто це факт, тому що B, просто B це боковий радіатор, а BF це типу радіатор фронт, тобто він стоїть спереду. Ну, ось бачимо. На цьому, в принципі, відмінності від BF і B закінчуються. Чому обирають саме Шифенг? Давайте коротко вам розкажу. Це моделька, до речі, 24-го року. Багато хто може плюватися, тому що хтось каже, поверніть червоний Шифенг, це от самий класний оригінальний колір. Хтось може сказати, синій теж був оригінальний, поверніть синій, до речі, вон вони стоять, вони є. Але виробник чомусь бере і випускає зелений. Ну, знімаємо вам зелений колір. По передній частині все, в принципі, в Шифенгу. В принципі, чому мені подобається цей трактор? От ось вони зробили один раз класний трактор, і вони не міняють його модифікації, не міняють там капоти, ще щось. Ну, тільки з кольором бавляться, це да. Так, двигун SF-138, це оригінальний шифенговський двигун, 24 кінські сили має, 17,6 кВт потужності. По обертах 200 обертів за хвилину максимально видає такий трактор. Друге, за що обирають саме Шифенг? Це його ресорна передня підвіска. Да? На пасовій передачі я в жодному тракторі, окрім Шифенга, не бачив ресорної підвіски. І враховуючи, що тут рама 120 швеллер, це дуже гарне поєднання, дуже гарне комбо. Тобто цей трактор у вас переднє місце, де значно легше, більша проходимість, не так хитається і витримує більше навантаження. Переходимо до третьої критерії, чому обирають саме Шифенг, а це його коробка. Коробка шифенговська, я думаю, всі хоч раз чули таке поняття, як шифенговська коробка. І всі завжди питають, а де стоїть шифенговська коробка, окрім шифенга? Друзі, питання вже содержить собі відповідь. Не де. Шифенговська коробка тільки на шифенгу. Вона в оригіналі ось так виглядає, ось такі от символи має. Якщо хтось знає китайську, ну, напишіть в коментарях, що тут написано.
Я знаю тільки по оцих символах і по оцій от боковій кулісі. Це шифенговська оригінальна коробка, вона йде на 4 передачі плюс одна назад. Повишені, поніжені перемикаються окремим важелем. Також від коробки у нас працює насос, вмикається вал відбору, гідравліка, тут все працює, гідравліка в трьох режимах працює. Є ще моделі BFU, вони відрізняються тим, що тут стоїть вбудований циліндр, він в коробці, а на BFU стоїть окремий циліндр, тобто гідравліка у вас працює окремо. Отут виносний такий от циліндр і отакі от дуги, на які вже крепляться непосредственно ось клешні. Клешня тут звичайно стоїть на 425 кг потужності. В цьому році чомусь вони зекономили дуже сильно на оцій от частині, тому що оце от просто наварили. Ну, мені не дуже подобається, якщо чесно скажу вам. Да, я розумію, що тут, по суті, треба тільки зафіксувати оце яблуко, але раніше люди робили значно краще. Значно краще. Тут чомусь вони вирішили так от прямо от дерзко. Ну, нехай буде. Головне, щоб працювало. Підіймає 425 кг, вал відбору тут 6-шліцевий на 540 обертів. Є причепний механізм, тобто повноцінний трактор може використовуватись також і під прицеп. До речі, про прицепи багато хто питає, під який трактор підібрати, вірніше, який прицеп підібрати під трактор, скільки він може потягнути. Друзі, такої як такової класифікації немає, але можу сказати з власного вже досвіду, зі спілкування з клієнтами, Шифенг 244 спокійно тягне 1,5-2 тони за собою і відтармажує, і все гаразд. Це реально пруф, це як скажімо так, доказано, тому що я спілкувався з дуже багатьма клієнтами, які беруть під такий трактор ПТС двойку, тобто 2300 кг, і тонна 800 перевозять майже кожен день. І воно працює. Великі колеса тут 9,5 на 24, соответственно, 1,20 м колія. Переднє колесо у нас 6 на 16. Кліренс у цього трактора складає 28 см. Під окучування картоплі цього вистачає, і під всі інші культури, в принципі, цього вистачає. Цей трактор може потягнути 1,40 м фрезу, може потягнути 2,25 плужок, можна взяти польський бомет, можна взяти польський віракс, можна взяти український, він трішки легший. Всі ці три плуга він спокійно потягне. Можна поставити культиватор, можна поставити косарку 1,25 м або 1,35 м Віракс, або українську 1,105 м, ну, 1,05 м, верніше, 105 см.
Гарантія на такий трактор іде від виробника офіційна 2 роки. Повний пакет документів для реєстрації також входять до вартість до цього трактора. На сьогоднішній день така модель коштує 4300 доларів. З виносним циліндром окремим коштує на 130 доларів дорожче. З боковим радіатором коштує ще на 100 доларів дешевше. От така от проста математика. Якщо вам сподобалася ця модель і ви хочете її замовити, набирайте номер, який бачите на екрані, або дивіться його опис на нашому сайті, силочку я вам закріплю, і оформлюйте заявку там. Ми вас набираємо в будь-якому випадку для підтвердження замовлення, але якщо не хочете перебирати номер з екрану, просто зробіть заявку на сайті. На цьому все. Бажаю всім мирного неба. Чекаємо ваших дзвіночків. Всім пока-пока.